Взрыв і все, все посипалось, полетіло, пыль, стекла. Поруч нікого не було, в палаті я був один. Ну, туберкульозна обласна лікарня. Не думали навіть, що сюди прилетить. Тут навіть поблизу нічого не прилітало.
І по-людськи. Вітання з Днем медработника, медичного працівника. Сволочи, тяжело, я не ругаюсь, но кроме нецензурной брани, честно скажу, ничего не приходит перші минуты.
Ось такі масштаби для вас, медзаклад.
Так что жуть, жуть, больные туберкулезом, ну, працівники, ничего военного. Кладбище рядом, поле, больница. Все. Кого тут, куда целить?
Було повітряна атака, дві керовані авіаційні бомби. Одна влучила у медичний заклад, який позаду мене, в якому знаходилися пацієнти, медичний персонал, пошкоджено дах та третій поверх, як ви бачите, і другий поза містом у Харківському районі. Це боєприпас УМПБ-5, такий же самий, який був і вчора. Ворог Харків використовує як полігон.